Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа. Мої вітання. Ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа». З вами ведуча, журналіст Ірена Вовк. І розпочну з цитати. Бойчукізм – одне з найяскравіших явищ українського розстріляного відродження, провідні представники якого Михайло Бойчук, Софія Нелепінська-Бойчук, Іван Падалка, Василь Седляр були репресовані і фізично знищені 1937 року. У монографії зроблено першу спробу цілісно відтворити постать і творчість одного з уцілілих учнів школи Охріма Кравченка. Цитата з монографії Ярослава Кравченка «Школа Михайла Бойчука, Охрім Кравченко, художник і час». Сам же Ярослав Кравченко – мистецтвознавець, член Національної спілки художників України, син Охріма Кравченка, сьогодні поруч зі мною у студії. Пане Ярославе, вітання.
Доброго дня вам.
Художник і час. Два поняття, про поєднання яких можна довго говорити і довго роздумувати. Художники – ті люди, які здатні брати верх над часом завдяки багатогранності і невмирущості художніх творів. 113-ту річницю від дня народження Охріма Кравченка маємо у лютому. Митця, художника, творця, який у своїй творчості зберіг традиції бойчуківського монументального малярства. Хто ж, як не син, може найбільш точно розповісти про батька? І водночас, наскільки ця розповідь буде об'єктивною, без нашарування особистісно-родинних зв'язків? Чи зіштовхнулись ви, пане Ярославе, з цією проблемою, збираючи воєдино всі факти при написанні монографії?
Дякую за таке запитання. Власне, воно і було пов'язано, коли я готував монографію, коли збирав матеріали. Матеріалів було багато, багато було і листів, багато було спогадів, багато було в пам'яті. І, власне, завдання з однієї сторони, як мистецтвознавця, треба було розповісти про людину-художника, а з другої сторони, спогади сина про батька. І от це дійсно, що є доволі складно, щоб не перегнути десь, чи не засухо розповісти про художника, чи не запатетично розповідати про батька. І тому, власне, ця книга, була таким отою спробою все-таки пройтися по грані і зробити так, як це повинно бути з пам'яті, зі спогадів, з особистих переживань і, власне, з точки зору історії мистецтва.
Яскраві спогади з дитинства або вже зрілих років, розмови, спільна праця, родинні зв'язки. Розкажіть, як син, про батька, про Охріма Кравченка.
З спогадів дитячих є багато цікавих речей. Суть, власне, в тому, що ми 20 років прожили на вулиці Лисенка, і, власне, вулиця Лисенка і наше помешкання під 26 номером, там, до речі, зараз меморіальна дошка вже встановлена. Власне, це найбільш отакі ємкі, кольорові спогади. Пам'ятаю, як батько сидів в одній з кімнат і малював. Такої майстерні він не мав, спілка художників йому не виділяла, благо навіть в спілку його прийняли вже майже в 70-літньому віці, в 72-му році.
Пізно, дуже пізно.
Так. Тому що практично впродовж всього життя все-таки оцей карб бойчукіста, він завжди висів. А в Україні це ж було, скажімо, подвійно небезпечно. Якщо в Росії художники, які не вкладалися в рамки соцреалізму, обзивались формалістами і їх просто відсторонювали, то в Україні до цього ще приліплювали такий ярличок буржуазного націоналізму. І виходило, власне, ще жахливіше, ще страшніше. І, певні такі моменти було навіть дійсно своєрідним подвигом в 70-ті, 80-ті роки сміливо заявляти про себе, що я учень Михайла Бойчука.
У книжці є багато особистісних спогадів, напевно, зацитую. Отже, усе почалося з пісні, з маминої народної співанки, а знала вона їх безліч, що, мов криниця з чистою джерельною водою, вгамовує спрагу, додає сил у хвилину розпачу. Ой, не шуми, луже, зелений байраче, не плач, не журися, молодий козаче. Мамина співанка й та придорожня тополя, що ген за горбком височить серед поля, з якою малий пастушок, сумно опершись на кия, міг розділити свій біль, виплакатися до її зеленавих шумливих листочків. Та нема гірш нікому, як тій сиротині, ніхто не пригорне при лихій годині. З якими настановами виховував вас батько, що принесли з собою вже узріле у доросле життя? Бо, напевно, навчав.
Ви знаєте, батько сам з молодих років пішов в світ. Народився він в селі Кищенці біля Фастова на Київщині. Абсолютно в молоді роки, десь в 15-літньому віці, він пішов в українське військо, воював в українському війську. Потім, коли вже, як то кажуть, перемогли совіти, прийшлось працювати, він працював в Білій церкві, там вчився, потім переїхав в Київ. І практично з молодих років він звик сам собі давати раду в тому житті. Звичайно, що оце його вміння жити, вміння давати раду в якихось найскладніших ситуаціях, а ті ситуації в нього були, була і тюрма, був концтабір, була висилка.
Так от я знаю, так, що шлях до Львова Охріма Кравченка виявився непростим, дуже війна, голод, арешти, роки поневірянь.
І практично, скажімо, його батько, мій дідусь, помер в часи Голодомору.
Дідусь.
Батько в цей час був на висилці в Котласі.
І коли він повернувся, власне, що застав матір. Матір вижила, батька не стало. І, до речі, в нас в Національному музеї є портрет матері, мальований батьком ще десь в 40-му році. І навіть в цьому портреті, який дуже нагадує ікону, видно, що навіть в 40-му році, в період найбільшої оцеї сталінської реакції, все одно для себе він малював так, як його вчив Михайло Бойчук. Бо, власне, та проблема була в тому, і, скажімо, в своїй книжці «Школа Михайла Бойчука. 37 імен» я піднімаю це питання, власне, що коли в 37-му році був розстріляний Михайло Бойчук, були такі найвірніші його однодумці арештовані, розстріляні. Інша частина учнів або розсмокталась, роз'їхалася по окраїнах, переїхали в Росію, переїхали в Казахстан, або опинилися, власне, на засланнях в тюрмі, відбули, мінімум по 10 років. І коли вони повернулися вже перед війною до, будемо так казати, до мирного життя, одні з того переляку, з того переживання відмовилися від того всього, будемо казати, що вчив їх Бойчук, і навіть не признавалися, що вони колись вчилися в Михайла Бойчука. Інші, як мій батько, як Оксана Павленко в Москві, як Антоніна Іванова, як Ярослава Музика, львівська художниця. Ці, власне, люди впродовж свого життя спокійно, впевнено для себе малювали так, як їх вчив їхній вчитель, якого всі вони дійсно дуже любили і, можу сказати, що навіть боготворили.
Все-таки хотілося б якось систематизувати. Тоталітарна система залишила суттєвий відбиток на житті Охріма Кравченка. Він міг би створити незліченно більше, якби не боротьба з тодішнім режимом. Можемо якось так розповісти про основні віхи, найбільш плідні періоди у житті і творчості художника, бо наскільки я розумію, що основні свої роботи він створив вже так наприкінці життя.
В принципі, так, тому що практично в мене вдома зберігаються роботи батька до 30-го року, тобто до його арешту. І пізніше, в часі арешту, він малював, він дотримувався цієї традиції, але все-таки воно збереглося в малюнках, в рисунках, в шкіцах, в невеликих творах. Звичайно, що в повоєнному чи Києві, чи в повоєнному Львові малювати так, як вчив Бойчук, не можна було. Треба було дотримуватися, будемо казати, методів соціалістичного реалізму, методів такого, будемо казати, натуралістичного реалізму. Але батько це вмів. І коли він приїхав сюди, і в перші роки його було запросили викладати в училище прикладного декоративного мистецтва, в інституті поліграфічному, власне, він показував студентам, і це є навіть в спогадах, власне, студентів, які в нього вчилися, Наскільки він точно володів олівцем. Тобто для того, щоб рисувати, будемо казати так, більш авангардно, більш експериментативно, треба обов'язково пройти добру реалістичну школу. І він мав цю школу. Хоча малював, власне, так, як йому хотілося. І вже, скажімо, в книгах відгуків його виставок десь перша була в 67-му році, в 69-му році, прихильники соцреалізму писали, що він, мовляв, малювати не вміє, що в нього якісь не люди, а якісь покручі, що в нього там якісь дерева грубі, то не таке, то не таке. А він же малював так, як йому хотілося передати цей світ. Хоча, як я кажу, є збережені його роботи абсолютно реалістичного характеру, але вони відносилися, ну, власне, десь швидше до 50-х років. Треба було якось все-таки виживати, щось робити. А десь від початку 60-х, десь від хрущовської відлиги, батько повернувся, власне, до все-таки школи Бойчука, до експерименту. Він практично не визнавав фарб фабричного виробництва, не любив працювати в олії, а, власне, використовував темперу. Мало того, власне, що використовував темперу, знову ж таки, він не сприймав фабричної темпери. Він сам собі, він збирав глинки, в нього були глини різних відтінків, от ті ж умбра, сієна, вугіль, зелена земля, товчена цегла, якщо було потрібно. Він сам собі це курантом розтирав, робив емульсію з яєчного жовтка, готував, власне, цю фарбу. І там досить цікаве ще те, що треба було завжди прорахувати, скільки тобі треба фарби. Тому що практично вона потім засихала і перетворювалася знову в, <laughs> як сказати, майже в штукатурку, розумієте, тверділа. І треба було собі вирахувати, скільки тобі на один сеанс, що ти хочеш сьогодні працювати, скільки треба тобі тої фарби приготувати з цією емульсією. Ну і малював він, власне, темперою, наслідуючи техніку монументального малярства. Йому, як художнику-монументалісту, на жаль, в радянські часи ніхто не довіряв стін. Він все-таки був в опалі, він все-таки був, ну, будемо казати, на олівці. І довірити якісь, будемо казати, радянські ідейні композиції йому, ну, м'яко скажемо, побоювалися давати або не дозволяли давати. І єдине, це автобусні зупинки, вони, власне, був такий своєрідний підробіток в 60-х, 70-х роках, це автобусні зупинки. І, до речі, до цього часу ще в таких глухих селах можна побачити.
Де саме, наприклад?
Ну,
Куди їхати, куди прямувати, щоб побачити?
ви знаєте, так от тяжко сказати, в Старосамбірському районі, десь отут недалеко від Львова, але в таких глибинках, от, скажімо, там від Золочева їхати на Білий Камінь, і там є декілька таких автобусних зупинок, які збереглись.
А от сакральна та гуцульська тематика були окремим розділом в творчості Охріма Кравченка.
Гуцульська тематика, практично батько досить часто виїздив в Карпати, і взагалі виїзд в Карпати для львівських художників це була така своєрідна Швейцарія, своєрідні Татри, як в поляків, скажімо. Ну, хоча й поляки і тут їздили, і ця традиція десь починаючи з середини 19 століття була. Але одні їздили в Космач, другі їздили в Дземброню, треті їздили, власне, ще якісь там села. Батько для себе обрав декілька сіл Косівського району: Соколівка, Річка, Яворів. І, власне, більше був в тому колі. Там він був там з ним, їздив туди також Олекса Друченко. Багато там було знайомих, багато цікавих людей. І, власне, в тих краях і так само він, розмальовував іконостас, розмальовував церкву в Соколівці. На жаль, цього всього вже до нашого часу не дійшло. Все-таки 50-ті роки минулого століття – це вже певний час, мінялися моди, мінялися смаки. Скажімо, в Яворівському іконостасі є його роботи, але вони, майже не до впізнання, бо їх потім перемальовували і т.д. і т.п. Але це був такий, будемо казати, нелегальний приробіток, на який радянська влада дивилась так, крізь пальці. Тобто цього робити не можна було, і в той же час це робилося. І розмальовувалися, власне, батько розмальовував церкви в Косівському районі, тут в Оброшино біля Львова, в Золочеві. Тобто декілька таких об'єктів сакральних було, і досить цікавих об'єктів.
Пане Ярославе, якою є мистецька спадщина Охріма Кравченка, наскільки вона збереглася?
Якщо говорити про спадщину, практично в мене вдома збереглась певна частина його творів як найранішого часу, від кінця 20-х років, і збереглося, власне, те, що він малював вже в 60-ті, 70-ті, початку 80-х. Велика кількість робіт є по музеях у Львові, в Тернополі, в Франківську, в Чернівцях, в Запоріжжі. Тобто вже в останнє десятиліття ним активно цікавилися, і його роботи, будемо так казати, щось він дарував, щось продавав, і воно опинялося, власне, в музеях, багато є в приватних колекціях і в Україні, і за кордоном. Це ще одна така річ, що темпера, як така, вона не дуже любить, щоб її переносили з місця на місце. Ще роботи, які мальовані на картоні, вони тримаються. А те, що мальоване на полотні, полотно,
Руйнується, так, робота?
воно осипається. Тобто темпера сама по собі, вона ж тримається, вона не втягується в полотно, вона тримається ґрунту, лівкасу. А основа, полотно, воно ж живе, воно рухається. І от за рахунок цього рухання починає якби відсипатися сама фарба. Тому так.
Страждають роботи від того.
Тому, власне, як вже хтось має ці роботи, вони, значить, висять на стінах і дуже ніхто їх не переносить.
Знаю також, що Охрім Кравченко був добрим педагогом, але знову ж таки тодішній режим не дозволяв сповна це проявити. Чи мав батько якихось своїх учнів, можливо, знакових?
Педагогом він був досить коротко, тому що, з одної сторони, коли він з'явився тут в 46-му році, з однієї сторони його сприймали як людину, яка приїхала зі Сходу, радянська влада орієнтувалась на таких людей, вони їм тут були потрібні, щоб оцих клятих западенців виховувати в хорошому радянському дусі. Але потім раптом стало зрозуміло, що батько хоч і зі Сходу, але абсолютно національно свідомий і аж ніяк не буде грати в дудку комуністичному режимові. І тому його попросили, м'яко скажемо, із училища, із Інституту прикладного мистецтва, в якому він був, будемо казати, при самому створенні цього інституту. В якийсь певний час він викладав в поліграфічному інституті. Більше можна сказати, що учнів його приходили додому, вчилися в нього дома. І, скажімо, такі, як вже старенький зараз Вадим Масюткін у Львові. Він або Масюткін, або Черкіс, він міняв прізвище. Такі були цікаві люди, як і Микола Кристопчук цікавився, і Іван Остафійчук. Такий був молдавський художник, з яким вони підтримували дуже добрі зв'язки впродовж років, це Філімон Хемурару. В Києві також працювали художники, яких цікавила, власне, оця ідея монументалізму, цікавило темперне малярство, такий Богдан Сойка, який зараз працює в Янові, тут біля Львова. Можу сказати, що багато львівських художників приходили до нас додому. Батько підтримував дуже дружні відносини з Ярославою Музикою, яка також була учениця Бойчука, коли він був у Львові, і яку також цікавила і темпера, і мозаїка. Тобто, з одної сторони, зацікавлення чисто технічні чи технологічні, з другої сторони, власне, ідейні. Батько завжди намагався товаришувати з людьми, яких він вважав свідомими українцями.
У батька був власний рукописний життєпис. Наскільки я розумію, ви послуговувались ним, коли писали цю монографію, коли відтворювали сторінки з його життя.
Так. Цей рукопис батько писав вже десь в 70-х роках. Є в мене два варіанти: рукописний і потім вже переведений в машинопис. І дуже цікавий, власне, цей рукописний варіант, писаний дуже таким тонким каліграфічним почерком. Бо батько ж свою трудову діяльність починав десь там писарем в волосній управі.
А були такі факти.
Так, і, власне, там треба було мати добрий каліграфічний почерк. І оцей каліграфічний почерк батько зберіг впродовж свого життя, і ці спогади написані дуже так гарно, красиво і абсолютно читабельно.
А чи не замислювались ви, по-перше, щоб, можливо, видрукувати якось їх, по-друге, щоб створити щось схоже для власних, наприклад, нащадків?
З одної сторони, оця книжка часткове відтворення, тобто на його автобіографію я опирався, цитував її. Давати повністю можна було, мені потім казали, а чого ти її не дав, власне, тут в самій книжці. Ви знаєте, я також, коли готував цю книжку, це була така, перша велика моя монографія, я дуже боявся її перевантажити. Власне, боявся того, щоб воно не було забагато, щоб воно не було занудно, щоб воно не було похвальбою. І тому, відверто кажучи, можливо, якби я тепер робив перевидання цієї книжки, я би ще багато чого міг додати.
Передалась вам від батька така звичка укладати свої якісь рукописи.
Збирати архіви – так, я збираю архіви, в мене так само є багато матеріалів. Ця звичка, може, такого складання папірчиків, вона в мене збереглась, бо практично він же ж також багато чого зберіг через ті складні моменти. І, скажімо, в мене вдома є його альбом малюнків 30-го року, які, власне, там частина малюнків навіть з тюрми. Тобто він їх зберіг в часі слідства, в часі Котласу, він зберіг ці речі. І незважаючи на ті перипетії в його житті, висилка, десь там він був в Росії, був в промисловому районі, там Сталіно чи Кривий Ріг, Дніпропетровськ. І він це все якось возив за собою, тримав це. То, можливо, така скрупульозність до документів мені передалась. А от, будемо так казати, малювання не дуже. Я, скажімо, оце батьків хист до малювання мені не передався.
Зате передалась любов до високого, до мистецтва.
Ну, це дякую за такі слова. Власне, ви розумієте, з малих років я весь час був при цьому. Я бачив, як батько працював, я бачив, як він творив. Він ніколи не кривив душею, він завжди був щирий і відвертий. Його не брали на виставки, тому що він відмовлявся малювати труби Уренгой Ужгорода, дроти системи «Мир», малювати якихось червонопиких трактористів чи комбайнерів. Навіть за завданням десь один раз його послали зі спілки малювати якусь там героїню соцпраці, то він так це намалював, що ту роботу також відсунули і сказали, що вона аж ніяк не передає радості соціалістичної праці.
Листування як спосіб спілкування потроху зникає з нашого життя. Раніше ж то було чи не єдине джерело зв'язку, взаємопідтримки і, зрештою, пам'яті. Для того, щоб трошки більше зрозуміти, яким же ж був Охрім Кравченко, попрошу вас зацитувати щось із листів, які ви зібрали теж у своїй монографії.
Листування дійсно це дуже хороша річ, яка зараз відходить, дійсно відходить на другий план. Хоча я особисто як любив, так і люблю листи. Люблю їх писати і люблю їх отримувати. І це навіть був цілий такий ритуал, коли береш на почті конверт.
Зворушливий такий, так?
Так, приходиш додому, сідаєш, розрізаєш ножничками цей конверт. Ну, оця культура спілкування, власне, вона в листах дуже великою є. Люди дійсно жили, люди дійсно переживали. В оцих листах дійсно було їхнє життя. І, власне, по цих листах можемо судити про тих же ж людей, про те, як воно було. Зараз це все погубиться, зникне. Наші ці всі смски, вони ж все зітреться, а це лишається в пам'яті, правда?
Воно все зітреться.
І, скажімо, коли друг дитинства Степан Дейнека пише до батька, що я пам'ятаю, як, значить, його молодим, і от наскільки цікаво, я дивився на твої кучері, як на свого лютого ворога, і підмовляв хлопців, щоб тебе уночі сильно обстригли. Але дехто казав, що це гріх робити, бо он у церкві намальовані янголи теж кучеряві. Розумієте, от якийсь 15-й чи 16-й рік, і от отакий образ. І от він зберігся на папері, в листі в пам'яті людини, вона це виклала на папір, прислала іншій людині, а ми тепер можемо це все ще.
І завдяки листуванню можемо зазирнути у минуле, що вдається не так часто.
Так, так, так. І от ми, скажімо, і листи від Галини Зубченко, і від Оксани Павленко, і від Володимира Федька. Розумієте, це все є пам'ять, яку ми тепер можемо гортати, на основі неї говорити про той час. Цих людей вже нема. Нема ні адресата, нема тих, хто йому писав, але завдяки цим листам ми можемо говорити про епоху, в якій вони жили, в якій вони творили, яку вони пам'ятали. І тому, власне, недаремно книга називається «Художник і час», тому що я намагався розповісти не лише про художника, але художника в контексті його часу. Тому що, як би не було, людина впливає на своє середовище, а середовище впливає на людину. І якщо, будемо казати, ці впливи є правильними, реальними, правдивими, то це виходить дуже цікава річ. Треба старатися завжди бути щирим, відвертим зі своїм середовищем, і середовище буде таким до вас, і буде так само разом з вами.
Пригадуємо сьогодні художника-бойчукіста Охріма Кравченка разом з його сином, мистецтвознавцем Ярославом Кравченком. Питання таке наостанок, щоб трохи підсумувати. Бойчукізм як мистецька течія. Як ця школа вплинула на формування сучасного живопису, скульптури, фрески і в чому нова генерація митців наслідує бойчукістів?
Тут, на жаль, досить тяжко про це казати, тому що практично ні один з бойчукістів, з тих, хто вижили, не був пізніше допущений до прямого викладання, прямого контакту зі студентом.
Не могли передати так свої знання.
Так, тобто були певні, будемо казати, короткочасні навчання в того художника, скажімо, приходили до Оксани Павленко в Москві, яка не боялася так само відкрито говорити це. Приходили до Охріма Кравченка, приходили до Ярослави Музики. І під їхнім впливом люди щось своє робили. І, звичайно, що покоління шістдесятників, семидесятників було під певним впливом бойчукістів. І також намагалися, що на них вплинуло, національне і монументальне. Тобто, на відміну від оцього всього радянського ширпотребу, все-таки ці речі сприймалися більш вагоміше, і в той же час українська національна лінія була присутня в цьому. На жаль, цих художників також вже багатьох нема в живих. А теперішня молодь, хто десь щось чув, той намагається сам по собі. От часами в журналі «Образотворче мистецтво» читаєш, от що він, власне, послідовник бойчукістів. Дивишся на його роботи, ну нема там ніякого бойчукізму. Ну, але принаймні приємно те, що людина хоче себе такою вважати.
Почув, побачив і вирішив відтворити, так, на свій лад.
Так, так. Якщо на мені вміння художника відпочиває, то, власне, моя молодша Оля, яка закінчила реставрацію, вона підсвідомо це перехопила. Оля народилася буквально за декілька місяців до смерті батька. В процесі вже мистецької діяльності її потягнуло до цього. І вона, працюючи також в техніці темпери, зараз творить речі, які абсолютно нагадують от такий бойчуківський монументалізм. Хоча цьому її ніхто не вчив.
Любов до малярства, вона тече у жилах, і це тому підтвердження яскраве. Сьогодні я спілкувалася з Ярославом Кравченком, нашим львівським мистецтвознавцем, членом Національної спілки художників України. Декілька слів від вас наостанок, побажання для слухачів.
Хочу побажати всім здоров'я, миру, Радості життя і свідомого розуміння того, що ми є українцями і ми живемо на своїй землі. І мій батько Охрім Кравченко завжди, незважаючи на всі такі перипетії складні, завжди вважав себе українцем і завжди, ну, будемо казати, сподівався, що колись все-таки Україна як незалежна держава настане. Бо він для цього також з самих молодих років прикладав всі зусилля, які міг, і боровся тими, власне, засобами, які були йому притаманні.
Дякую вам, пане Ярославе. У студії працювала ведуча Ірина Вовк, Тарас Вівчарський допомагав за звукорежисерським пультом. Творіть іншим на радість, собі на здоров'я. Почуємось.